Душа і розум сиділи поруч на березі часу. Вони були ще дітьми, допитливими і трішки впертими. Перед ними розстилалося безкрає небо свідомості, а навколо хвилювався океан почуттів. «Чому я відчуваю радість, коли дивлюсь на цей захід сонця?» – запитала душа, дивлячись у золотисті барви на горизонті. «Тому що я кажу тобі, що це красиво», – відповів розум, гордо піднявши голову. «Я аналізую форми, кольори, асоціації. Моя робота – пояснювати, що тобі подобається». «Але ж я відчуваю це ще до того, як ти починаєш пояснювати», – здивувалася душа. Розум на мить замислився. Він звик все контролювати, а тут було щось поза його межами. І раптом поряд з'явився той, хто бачить все. Він був тихий, спокійний, як легенький вітерець, що ледь відчутно торкається шкіри. «Ви обидва праві», – промовив він. «Душа відчуває, розум осмислює. Але є ще я, той, хто обирає». «Хто ти?» – одночасно спитали вони. «Я ваша сутність, ваша свідомість. Я спостерігаю за вами, слухаю ваші суперечки, бачу ваші сумніви і не обираю за вас, але даю вам можливість вибирати». Душа і розум переглянулися. «Але ж ти знаєш все!» – вигукнув розум. «Так, але знати – це не те саме, що відчувати», – лагідно відповів внутрішній гуру. «Душа прийшла у світ, щоб навчитися відчувати мене через радість, біль, любов, смуток, все, що є життям. А ти, розуме, допомагаєш їй розкласти це на частинки, щоб вона могла зрозуміти». «То що ж нам робити?» – запитала душа. «Приймати, вибирати, відчувати, дозволити собі пізнавати світ через досвід, а не тільки через думки. Я тут, щоб допомагати вам, але не буду вас примушувати. Ви самі вирішуєте, яку музику заграють струни вашої душі». Розум і душа знову подивилися на небо. Воно не змінилося, але тепер вони бачили його інакше. Захід сонця став не просто кольорами, а частиною їхнього шляху. Вони стали уважнішими до того, хто ж саме грає на їхніх струнах – страх чи любов, сумнів чи віра. Вони вчилися прислухатися до свого внутрішнього гуру, бо знали, він не змушує, але завжди веде туди, де є істина.